Вийти зі стресу не можна, бо стрес – це наша реакція на стресовий фактор. І ми зараз всі, навіть ті, хто знаходяться, ну, в умовно безпечних місцях, все рівно відчуваємо такий вплив цього стресового фактору. Що я раджу? По-перше, забезпечити собі безпечне місце. Я раджу, ну, робити собі такий детокс. Тобто вирішити, наприклад, я дивлюсь новини зранку і ввечері, а весь день я займаюся своїми справами. По-друге, дивіться навколо себе, що є ще окрім війни, що є ще, чому ми можемо, там, не знаю, радіти. Природа, діти, квіти, якісь свої справи. Третя порада – обов'язково займатися фізичним навантаженням якимось. Зарядка. Четверта, що обов'язково зв'язуйтесь з людьми, яких ви любите, які вам близькі по духу, бо зв'язаність з кимось – це дає нам таке відчуття, що я не один в цій ситуації. Ми просто дамо вам техніки, дамо вам інструменти, які вам допоможуть відчувати себе більш надійно, безпечно. Тому ми вас запрошуємо. Ми це тут ціла команда психологів, яка буде працювати в Зимній воді. Ми вас запрошуємо до нас. Тут буде цікаво для вас.